Перша партія нових броньованих автомобілів «Варта» виробництва підприємства «Українська бронетехніка» пройшла успішні випробування на полігоні у Житомирській області. «Варта», по суті, є спеціалізованою бронемашиною для перевезення до 10 чоловік особового складу. Основні характеристики – протимінний захист, швидкість, маневреність, запас ходу. Машин подібного класу із таким рівнем захисту в Україні досі не існувало. І ще однією не менш важливою особливістю є його ціна – 5 мільйонів 800 тисяч гривень, тоді як раніше аналогічну техніку купували за приблизно 7 мільйонів гривень. Такий бронеавтомобіль має стати надійним помічником нацгвардійців та бійців спецпідрозділу «Корд».
Впечатление очень хорошее. Несмотря на то, что есть ряд замечаний, которые мы высказали разработчикам и производителям этой машины, в общем, мы можем дать твердую, отличную оценку и проходимости этой машины, и ее компоновки, и броневой защите.